Якщо не приймете його так, як написано, то не вважайте себе дітьми. Можливо, ви і вірите в Ісуса, але сьогодні ви закриті в темниці. Ви слухаєте сліпо, слухаєте. І до вас не доноситься істина Євангелія, тому що ви сидите в темницях релігійного блуду. Знаєте, як діти ховаються? Спробуйте. Спробуйте. А тепер от попробували, зробіть, зробіть так, хто-небудь. А тепер скажіть, ви бачите, що я роблю? То що ви можете сказати? Отак і закрили в темниці теж людей, релігійні темниці, де говорять, не переживайте, ви в самому кращому місці. Ми за вас подбаємо, ми вас поховаємо, ми вас запечатаємо, ми туди сипнемо рукою в могилу землі. Ви головне дзеркала позакривайте, щоб другого трупа не було в хаті. Ви головне... Ви головне крісла поперевертайте, ножниці не забудьте й палку положити, бо він вночі прийде і скаже, де моя палка? Окуляри. В чистилищі буде читати Євангеліє? Переконувати, що ми говорили правду? Якби не було Євангелії. Знаєте, якби не було Євангелії, а там слова Божі, то ви б не мали гріха. Ви б жили по совісті. Але якщо ви робите не так, як заповів Ісус Христос, а кажете, що вірите в Нього, то тепер немає прощення для вас. І це теж написано в Євангелії. Відвертаєтесь навіть тоді, коли читають, ось написано. Кидаєтесь брудними словами, але ось написано. Ви настільки безуглі, ви настільки глупі, що не клеїте зневажливі слова до Слова Божого. І не розумієте навіть, що не до мене ви звертаєтеся, і не мене поплюжите, а Господа мого Ісуса Христа, який для вас все ще не став Господом, лише на словах, бо серце ваше пусте.